Ідучи в ногу з часом, ВАТ «Лубенський молочний завод» вже сьогодні турбується не лише про діючих співробітників, а й про потенційних майбутніх кадрів. Таким чином, за ініціативи генерального директора Володимира Дороша був організований та проведений конкурс під назвою «Гармонія в майбутнє». Спеціалісти відділу кадрів Лубенського молочного заводу провели дослідження та спрогнозували вакансії підприємства через п'ять років. Згідно результатів, затребуваною професією буде спеціаліст з ай ті-технологій. Спираючись на такі розрахунки, серед найкращих та найуспішніших у навчанні цьогорічних випускників шкіл на конкурсній основі був обраний Олексій Рязанцев, здібний і талановитий юнак із малозабезпеченої сім'ї. На жаль, родина Олексія не в змозі оплачувати його навчання, хлопця виховує один батько, але перемога в конкурсі дає великі перспективи.
Перспективы, конечно, есть. Э, Во-первых, это после обучения уже трудоустройство есть. Во-вторых, эм, работа на молокозаводе – это достаточно причи- э, престижная и высокооплачиваемая работа, плюс возможным карьерным ростом. Э, Я поступив в Полтавський і- і національний університет імені Юрія Кондратюка. Я дуже вдячний Володимиру Дорошу за цей конкурс.
На підставі заключеного договору навчання Олексія та його проживання в гуртожитку повністю оплатить керівництво Лубенського молочного заводу. А після одержання диплому Олексій стовідсотково буде працевлаштований за спеціальністю та стане частиною дружнього колективу підприємства.
Ми з Олексієм ем, розмовляли, і я йому чітко сказала, що якщо в тебе будуть е, всі зархи, що якщо ти будеш відмінно навчатися, то е, після кожної сесії ми будемо вручати тобі е, стипендію, а також будемо передавати пайки від Лубенського молочного заводу, від всіх наших працівників. Ми взагалі взяли на себе дуже велику відповідальність за цього студента, за майбутнього нашого працівника. Від нас залежить його майбутнє. І цей конкурс, акція, можна сказати, благодійна акція, вона була направлена на те, щоб дати квиток у гармонійне майбутнє.
Для родини Рязанцевих Лубенський молочний завод подарував шанс на якісну освіту та перспективну роботу, що стане запорукою гідного життя.
Так как я один воспитываю сына, то я решил вот поучаствовать в конкурсе. Материальное положение, конечно, да, будет намного легче на семейный бюджет наш. Большая благодарность э, правлению «Гармония» заводу Владимиру Дорошу за то, что поддержал, поверил в нас и помог нам материально. И, как говорится, хочу поздравить завод э, с семидесятипятилетием, юбилей у них, я так насколько знаю. Вот. Всего им самого лучшего, всего самого хорошего.
Лубенський молочний завод – це справжнє підприємство-лідер двадцять першого століття, адже не лише веде за собою людей тоді, як колишні орієнтири у суспільстві втрачені, а й усією своєю діяльністю свідомо несе повну відповідальність перед теперішніми і майбутніми поколіннями. Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».